В дитинстві я спробував багато різних і кружків, і видів спорту. Все перепробував, але нічого не сподобалось. Потім е, мені допоміг мій дядько, е, брат моєї мами, е, завів на легку атлетику.
Таємниця успіху ваших спортсменів.
Мабуть, їхнє бажання і самовіддача. Оце саме головне для того, щоб добитися великих результатів.
Дякую, хочу сказати тренеру своєму, він дуже сильно допомагає в цьому. Добре тренуватись, е, завзяття, і все вийде. Саме головне – тренуватись.
Учням я все кажу, якщо ви хочете стати олімпійськими чемпіонами чи майстрами спорту, треба мати бажання таке маленького такого, дуже маленьке должен таке качество бути, щоб жажда победы. Оце коли вона має таке, тоді воно буде.
Владислав Грябчун – вихованець відділення легкої атлетики Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи. Серед сімнадцяти спортсменів, які отримали стипендії виконавчого комітету Коростенської міської ради за результатами виступів у дві тисячі двадцять третьому році на чемпіонатах світу, Європи та України. Один за одним переможці з різних видів спорту, таких як бокс, вільна та пляжна боротьба, карате, легка атлетика та пара-армреслінг отримували з рук міського голови подяки та грошові сертифікати.
Я особисто пишаюсь тим, що у нас створюються можливості для того, щоб наша молодь займалася спортом і не просто спортом, а спортом вищого досягнення. Тому для цього ми затвердили і стипендії міськвиконкому, і нагороди, які є, і сертифікати фінансові, для того, щоб ви і далі займалися, і далі представляли нашу територіальну громаду на всіх рівнях.
Попри повномасштабну війну, яка триває майже два роки в країні, місцеві спортсмени продовжують здобувати колосальні перемоги, заявляють про місто Коростень та піднімаються на п'єдестал світових та всеукраїнських змагань.
Всі ми знаємо, що минулий рік був надзвичайно складним в плані проведення навчально-тренувальної роботи, в плані участі у змаганнях. Тому хотілося б ще раз наголосити і подякувати всім тренерам, які змогли знайти в собі сили, які змогли підготувати спортсменів такого високого рівня. А також подякувати спортсменам за участь у змаганнях, за їхню нелегку роботу, за представлення України та Коростенської громади на змаганнях різних рівнів.
Приємною несподіванкою для присутніх стало вручення посвідчення та нагрудного знаку заслужений майстер спорту України Олександру Палесі, п'ятиразовому чемпіону світу з пара-армреслінгу.
Мені саме приємніше сьогодні побувати у вас, тому що в Коростенській громаді з'явився заслужений майстер спорту України з параармреслінгу. Це п'ятиразовий чемпіон світу Олександр Палеха. І преса побачила.
Я хочу вручити місту Коростеню диплом за те, що в номінації «Лауреати спортивного року дві тисячі двадцять третього року» місто Коростень признано кращим місцем, містом по розвитку спорту осіб з інвалідністю. Це вам подяка, Володимир Васильович, і диплом.
Цього ж дня подяку Міністерства молоді та спорту України за популяризацію здорового способу життя та вагомий особистий внесок у розвиток соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» отримав директор Коростенського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Микола Тімбуровський. Щирі теплі емоції ще довго панували у залі. Багато теплих слів лунало на адресу людей, які підтримують розвиток спорту в громаді та вірять у професійне майбутнє починаючих спортсменів.
То спорт – це що?
М, Спорт — це життя для мене особисто.
Як давно займаєшся?
Е, Вже більше вісьми років.
Що потрібно мати, які якості в собі, щоб досягати успіху?
Ну, силу волі, мотивацію. Якось мотивувати себе, займатися далі.
Взагалі тренувань дуже багато.
Е, Да, кожен день майже.
Так.
Що найважче саме у спорті для вас?
Боротися з переживаннями на змаганнях.
Досвід не досвід, а все-таки переживання всередині якісь є. Але треба з ним боротися.
Хто найбільше заспокоює?
Тренер. Батьки.
Зичимо спортсменам та їх наставникам наполегливості, наснаги, удачі та підкорення нових спортивних висот, вдалих стартів і перемог.